Ці трійко вухастих совенят проживають у вольєрі на подвір'ї зоозахисниці Олесі Божок. І всі вони мають свої імена. Найпершою до жінки потрапила Пума, згодом Пушик. Лише тиждень тому у пташенят з'явився ще один друг – Едді. Вони випали з гнізда, але у різних місцях. І всіх їх прихистила у себе пані Олеся.
Сама перша до мене попала Пума, приніс її Бейлах Валерій Ростиславович, знайшов в небезпечному місці, тому вирішив принести, щоб на догляд. Через тиждень після Пуми на автостоянку впав Пушик. Позвонили, попросили забрати. Забрала. Пожили вони мене майже по 3 тижні, і потім попав до нас Едді. Він випав з ялинки біля училища, його вже встигла потягати за крилишко собака.
Досвід у перетримці пташенят у пані Олесі вже є. Торік жінка теж виходила совеня. Щоправда, тоді клопоту було трохи менше.
Догляд майже не відрізнявся. Вольєра не було, була клітка, бо це була в мене одна сова, з неї було простіше, була велика клітка з-під попугая. От, вона з нами гуляла по дворі, вона жила, ночувала в клітці, з неї було взагалі простіше, бо вона була одненька. А один був злеток, який просто прилітав сам. Він десь, видно, може, маму десь згубив, може, десь, всяке в природі трапляється. І він зрозумів, що йому викидається їсти кожен раз. І він спускається з криші, забирає їжу, заходить обратно, і так він собі жив, поки не полетів.
Для Пуми, Пушика та Едді побудували спеціальний вольєр на вулиці, аби совенята вчилися літати та розминали крильця.
А тут так як вийшло, що принесли Пуму і через 5 днів зразу Пушик, вже просто ребром стало питання за вольєр, бо дві сови в клітку з папужки не посадиш, їм треба розгортати крила. Ну і так вийшло, вольєр, дві сови, а третя абсолютно случайно сказали, ми не знали, що у вас є сови, але ви любите тварин, то нате вам ще сову.
Найважче із цими птахами, зазначає пані Олеся, було підлаштуватися під їхній графік життя. На початках жінці доводилося прокидатися вночі, аби погодувати совенят, адже вдень вони не їли.
Перші тижні, як вони прийшли, вони малесенькі, вони ще не звикші, вдень вони не можуть їсти в основному, бо це не їхня природа. І починаєш годувати з 8 годин вечора, потім в 11, потім півдругої ночі, потім біля третьої ставиш будильника, і так по ночах ставиш будильник і ходиш їх кормити. Зараз вже вони, Пума вже тут місяць, вони вже помаленьку адаптуються до того, що вони можуть з'їсти зранку.
Улюбленця серед трійки совенят, розповідає Олеся Божок, немає. Усі вони по-своєму унікальні.
Пума сама благородна, і за того, мабуть, вона пума. Вона з такими повадками, вона все зважує, вона дуже любить ввечері прилетіти до рук і забрати з руки їжу, розглядати, що я їй дала. Ніколи нікого не обідить. Пушик, він собі такий своєобразний сам по собі.
А Едді, ну він Едді, він самий веселий, він все время десь дереться, він все время щось шукає. Найчастіше бігає ще по землі, бо самий маленький, він найчастіше ще падає з тих жердинок. Кожен по-своєму цікавий, так що тут, мабуть, улюбленців нема, вони всі улюбленці.
Коли ж прийде час, зазначає пані Олеся, вже дорослі сови полетять жити самостійне життя. І це в перетримці птахів найважче, адже про подальшу їхню долю не дізнаєшся. Зоозахисниця припускає, що найпершою її дім покине Пума, бо вже зараз вона може трішки взлітати, хоч і не високо. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.